І так, всім hello friendly, мене звати Деніс Френдлі. Ось це відео буде не реакція за сьогодні, а просто звичайне, ну, нормальне відео, чи, чи як сказати, не знаю, чекайте. Тому, е, дивіться, у мене тут є ось такий балончик. Пише, швидко сохне, довгоочікуване покриття. Я його спеціально взяв для всяких, ну, штучок. Коротше, я малював у лікарні, розказував е, синьо-жовтий, чорно-червоний. Ні, я малював чорно-червоне, і чоловік той купував бато, е, ну, які батончики. Далі я лише проїду. І балончики. Я захотів теж це купити, щось попробувати намалювати. У мене тут є е, хата, де ніхто не живе, ми зараз туди підемо, щось намалюємо. Намалюємо Деніса Френдлі, попробуємо, так як мій підписник мене малював, і попробуємо Бруно. Ну, Бруно буде саме найлегше. Та ось у нас тут є взірець Деніса Френдлі. Треба його, та його, віддерти. Та. І ми його попробуємо зараз щось там і намалювати. Та буде важко здирати. А, <laughs> дурна башка. Навіщо нам щось робити, як у нас є О? Та-дам! <laughs> Добре, тому відправляємось на двір, щось будемо робити. Тому гайда на двір. Так, добре. У нас є пару хвилин до роботи. Давайте підемо. Щось попробуємо начирікати. Не знаю, що вийде начирікати, ну коротше. Ну, наприклад, там можна поставити, постав лайк, знаєте, ще щось подібне. Ну, давайте попробуємо, коротше, одним словом. Не знаю, що там вийде. Мені самому цікаво. Так, будемо всякі якісь малюнки. Так, давайте. Давайте. Опа. Так, дружні. Попробуємо щось тут намалювати. Уже не брав з собою книжок. Так, пішли. Я не знаю, що мені вдасться. Я попробую щось. Так. Для початку, ага, і все? Давайте спробуємо, ну. Давайте, а ну. Так, дивіться, що в мене Т Д Ф я написав. У, який він смердючий. Це мій автограф. Так. Давайте попробуємо Бруно намалювати. Але як би це вам показати? Бруно, Бруно, Бруно. Коротше, ось тако, да. Ей, хіба внизу, а? Тут не... Добре, я, напевно, другу частину буду знімати, там уже детально вам покажу. А так, то давайте... Коротше, ось тако. Так, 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 так. Значить, е, ось тако. Я пішов щось намалюю, начирікаю. Так, де би тут тут чирікати? Може там? Йдемо туди.
Трохи розтікся наш Бруно. Бруно наш розтікся, коротше. Я думав, що я не знаю, напевно, цього не бачили, але, коротше, Бруно трохи не, не особо то і получився у нас. <laughs> Ну, в принципі, якщо здалека, то він виглядає, та. Та, такі справи. Я ще хотів Деніса Френдлі. М, давайте, може, ми на наступний цей випуск зробимо, чи що. Але просто я не видів, не видів, що ви це бачили. Так. Ну, давайте ще одного Бруно тут десь намалюємо. І. І все, да? Давайте там ще щось. Ні, я там хотів би для Деніса Френдлі лишити місце. То значить десь отут, о, Деніс Френдлі. О, давайте просто підпишись на Деніс Френдлі. Та, і все. Subscribe to... Ні, просто постав лайк для вас, та. Добре, де ми? Е, куди би мені вас поставити нормально? Так, давайте просто постав лайк і підпишися, та. Постав лайк і підпишися на мій канал, та. Давайте ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Я не знаю, чи там щось вам видно, але я не брав підставку. Так. Ви, напевно, точно нічого не бачите, та? А якщо так? Все, я пішов малювати. Йо, в мене руки в красі. Так. Давайте subscribe напишемо. Су. Субс. Коротше, не вийде subscribe. Sub. То. Де. Ніс. П. Не вмістив. Я придурок, я не вмістив. Треба тоді ще десь ставити. Коротше. Добре, одним словом, тут незручно знімати. Тому, щоб час не затягувати, я вам просто щось придумаю, я не знаю. Так, коротше. Я щось не знаю, я щось поставив. Я не знаю, чи тут буде щось видно. Так. Коротше. А, то треба перед цим збовтати. Так.
Все, написав. Постав лайк, я написав, я не знаю, що там. Що з цього відео вийшло, ну коротше, ось так вийшло, так. Значить, по результату. Ми намалювали Бруно. Вийшло. А, він вже розмазався, бачите? Треба було збовтати, я цього не подумав. А, ну і по суті, та, так само. А, ні, тут із-за того, що стіна якась така, і воно. Хоч ми і збовтали, ну. Маємо, що маємо. І написали TheDenisFriendly. Та, в принципі, можемо закривати наш, нашу гальорку. Sub to TheDenisFriendly, але я не дописав. Це так, аби сусіди. Рекла... Безплатна реклама та, на, загу... на заборах, та, на стінах. Добре, на цьому все. Я йду на роботу, я хотів, щоб щось вийшло, але нічого не вийшло. Ну, трохи вийшло, трохи не вийшло. Добре, друзі, на цьому все. Е, тоді я вже другим разом ми з вами, якщо стане балончик, якщо я все не використав, попробуємо ще це намалювати, бо сьогодні не вистачило з часу. З вами був TheDenisFriendly. Sub to TheDenisFriendly. Sub to Bruno The Great канал. Це, знаєте, це я вам зробив, бо ви підписалися на Бруно і підписалися на мене. Так. А ну зараз подивимося, як воно здалека буде. Коротше, всім па-па, всім бувайте, все. Ідемо подивимося. Виглядає воно приблизно ось так. Смішно. Постав лайк. Ох, ці блогери, скажуть сусіди, ну, задовбали. <laughs> Привіт, я Бруно The Great. Всім пока.